Скільки там?
Один. І
Одиничка. Став.
Ух ти, блядь!
що, відчувай? Натурі?
Та не може бути.
А скільки там?
Один.
Серйозно?
Ну, взагалі, не дуже приємно.
Ну, давай, попробуй мене, давай.
Став два.
20?
Ну, тут зразу 20 секунд.
<laughs> Людина хотіла нажимати.
Ні, я просто цей пробував.
Три. Один.
Ні? Три.
Ого.
Ну, мені неприємно вже, якщо чесно, я відповідаю.
Да, ну я нормально тройку відчуваю.
П'ять. У, блядь, ну ти ще не прижимаєшся.
А ну, зроби мені 5.
Максиму 5.
Вісім.
<laughs> Так, подожди, давай поступово.
Ні, чекай, да.
Щось я двадцятку не там ставив.
Ти 5?
Максиму 5.
У.
Ух, блядь. А ну, а що ти сидиш, їбать?
А ну, а що, давайте.
100!
Один, окей, починаю.
О, ага, чувствую.
Один.
Да.
Давай три. Готов?
Да.
Каже, я один навіть дома не відчув.
Ні, давай далі. Все, привик організм.
5.
Більше можна.
8. Ой.
О, вже відчувається.
Нормально?
Ні, більше.
10.
Вау!